Зона вічнозелених і твердолистих лісів і чагарників простяглась на півдні Європи уздовж узбережжя Середземного моря. Вона сформувалась у субтропічному поясі. Тепла і волога зима створює умови для росту вічнозелених дерев і чагарників, які не скидають листя протягом всього року. До спекотного і сухого літа рослини добре пристосовані. Одні мають цупке, блискуче, вкрите воскоподібним нальотом листя, інші – вузьке, вкрите волосками. Усе це зменшує випаровування. Ліси цієї зони майже повністю вирубано. На їх місці подекуди виникли зарості вічнозелених чагарників і невисоких дерев. Проте основні площі нині зайнято угіддями, де на родючих коричневих ґрунтах вирощують сільськогосподарські рослини. Ось тому в цій природній зоні майже не лишилось диких тварин, їм фактично нема де жити. На островах Середземномор'я водяться лань, гірський баран муфлон, дикий лісовий кіт. Є багато ящерок, змій, черепах. Зона перемінно вологих лісів сформувалась на південно-східному узбережжі Євразії під дією вітрів мусонів. Зона простяглась у межах субтропічного і субекваторіального поясів. На відміну від Середземномор'я, зима тут суха і прохолодна, а літо вологе. Серед ґрунтів переважають жовтоземи і червоноземи. У мусонних лісах поряд із хвойними і широколистими деревами ростуть вічнозелені дерева субтропіків – тюльпанове дерево, пальми. Далі на південь з'являються фікус, бамбук, деревоподібні папороті. Східна Азія – це один із найбільш населених регіонів світу, тому більшість мусонних лісів вирубано, а землі розорано. Майже повністю знищено або витіснено в менш освоєні райони диких тварин, серед яких жовтий леопард, панда, єнотоподібний собака, кабан, мавпи, лемури. З птахів водяться фазани, папуги, на берегах озер і річок чаплі, пелікани, журавлі.
Субекваторіальні заболочені, густі, перевиті ліанами ліси на півостровах Індостан та Індокитай називають джунглями. Ці колись непрохідні ліси збереглись лише на окремих ділянках у передгір'ях Гімалаїв. Різноманітні тварини – слони, носороги, тигри, пантери, кабани, олені та інші – нині живуть здебільшого в заповідниках. Трохи про дивні рослини, зокрема про бамбук. Це трава. Вона найвища у світі. Іноді висота стебла може сягати 40 метрів. Це вище за 9-поверховий будинок. Крім цього, бамбук ще є рекордсменом росту. За добу він виростає майже до 1 метра. При цьому можна навіть чути, як бамбук росте. В Азії бамбук широко використовується. З нього виготовляють меблі, музичні інструменти, посуд, вудилища. Із молодих паростків готують різноманітні страви. У саванах Азії на червонувато-бурих ґрунтах ростуть високі злаки, чагарники, акації та деякі види пальм. У саванах багато хижаків – леопард, гепард, смугаста гієна, шакал. Водяться антилопи, буйволи, носороги, дикі кабани. Індійський слон трохи менший за африканського. Його легко приручити, він слухняний і виконує важку господарську роботу. Є багато мавп і лемурів, які завдають чималих збитків, поїдаючи врожай у садах і городах. З птахів поширені папуги, фазани, чаплі. Серед змій особливо небезпечні кобри. У водах Гангу водяться крокодили-гавіали. Серед безлічі комах небезпечними для людини є малярійні комари, москіти, кліщі. У Євразії вологі екваторіальні ліси поширені на півдні материка, на півостровах і островах. У цій зоні панує вічне літо. У постійно теплому і вологому кліматі розвивається багата рослинність. Ґрунти червоно-жовті. Серед дерев багато ендемічних видів, тобто таких, які ростуть лише там.
Тваринний світ також різноманітний. Серед численних мавп є макаки, гібони, мартишки, павіани, ендемічні людиноподібні орангутанги. З хижаків трапляються тигр, леопард, малайський ведмідь. Рідкісними стали дикий бик, носороги, слони, багато ендемічних птахів. Поширені змії, ящірки, крокодили, жаби. Отже, що важливо запам'ятати з цього параграфа? Перше. У субтропічному географічному поясі Євразії поширені зони вічнозелених твердолистих лісів і чагарників та перемінно вологих мусонних лісів. Друге. У тропічному поясі Євразії лежать напівпустелі і пустелі, подібні до африканських. Третє. У субекваторіальному поясі Євразії поширені савани і рідколісся, а в екваторіальному – вологі екваторіальні ліси. Друзі, на цьому все. Це був 48-й параграф за 7 клас. Побачимось!